Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ось і липень місяць. Помідори наші достигають, плоди наливаються. І в даному відео ми поговоримо, які ж потрібно провести підживлення в липні місяці для того, щоб прискорити наливання плодів і для того, щоб наші рослини були здорові, правильно росли і розвивались. І тому так важливо провести правильні підживлення у цьому місяці, щоб дійсно допомогти рослинам збільшити плодоношення. Ми живемо у місті Вінниця, сьогодні дванадцяте липня. І першими у нас достигли помідори – це сорт ось Санька, сорт Агата і сорт Перлина. Також стадії достигання у нас Катюша. А так плоди дуже гарно наливаються. Ну, так як липень місяць – це саме той місяць, коли дійсно йде активне наливання плодів, і ми вже починаємо збирати урожай. В минулому році, звичайно, ми урожай збирали в середині червня, але цей рік такий холодний, затяжний. Раді, що і зараз ми маємо вже, вже з тиждень, як маємо свій урожай. Тому, друзі, у липні місяці ми всі поживлення повинні направити на генеративну фазу розвитку рослин, наших томатів, тобто в той напрямок, в якому рослина переходить до розмноження. Вона починає більше формувати квітів, плодів і насіння. Тому азотні підживлення ми набагато зменшуємо і даємо рослинам калійно-фосфорні підживлення. Але, друзі, не забуваємо вносити для томатів обов'язково кальцій і бор. Через те, що липень місяць, він ще і жаркий місяць. І як ми знаємо, що коли жаркий місяць, то погано працює коренева система і погано засвоюється кальцій, то рослина починає тягнути вологу із помідор і появляється вершинна гниль. Тому кальцій і бор обов'язково даємо. Обов'язково слідкуємо за поливом. Полив у такі спекотні дні треба правильно відрегулювати. Про полив помідор у спекотні дні у нас є відео. Я даю посилання в куточку відео, ви побачите.
Друзі, також в липні місяці потрібно захищати рослини від хвороб і шкідників. Тому використовуємо біопрепарати, так як у липні місяці вже йде період плодоношення. Що ми використовуємо? Для боротьби із шкідниками використовуємо біологічний препарат Фітоверм. Проводимо обробку по листу. Даний біологічний препарат має термін очікування до трьох днів, тобто після обробки можна вживати помідори в їжу через три дні. Профілактичну боротьбу ми проводимо, використовуючи біологічний препарат фітоспорин, як боротьба проти грибкових захворювань. Але, друзі, використовуємо трошки в іншій пропорції. Зазвичай ми використовуємо фітоспорин пасту і беремо дві ложки концентрата фітоспорина пасти на десять літрів нехолодної води. Розводимо, і цей розчин має постояти дві-три години для того, щоб розмножились корисні бактерії. І обов'язково обробляємо в вечірній час, коли вже немає сонячних променів, бо під сонячними променями бактерії гинуть. Також для покращення ефекту фітоспорину можна пролити під корінь на зволожений ґрунт розчином фітоспорину чи триходерміну. І це збереже наші томати від різних грибкових захворювань. Друзі, але якщо томати захворіли, то використовуємо у період плодоношення і наливу плодів квадріс. Це дуже хороший фунгіцид і термін очікування в нього всього лише п'ять днів. Тож, які підживлення ми будемо проводити і проводили вже у липні місяці? Друзі, ми зазвичай чередуємо підживлення мінеральними добривами і органічними добривами. Я назву, які потрібно використовувати мінеральні добрива, а потім які органічні, а кожен городник для себе вибере схему підживлень. Так як, друзі, ось високорослі томати, вони ще ростуть і ростуть, і квітують, і квітують, і далі розвиваються, то не можна виключити із раціону азотні добрива. Тому для підживлення саме високорослих томатів ми використовуємо, якщо з органічних добрив, то це настій курячого посліду, так як там великий вміст азоту і дуже багато макро- і мікроелементів. А якщо з мінеральних добрив, то комплексні добрива з мікроелементами. Дуже добре було б використати добрива Майстер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, так як там у складі є мікроелементи і магній. Для низькорослих помідорів можна використовувати комплексне добриво, але по формулі три одинадцять тридцять вісім. В формулі зменшена частка азоту лише три відсотки, фосфору одинадцять відсотків, а вже тридцять вісім відсотків йде калію. Водорозчинне з мікроелементами в хелатній формі.
і призначене саме для підживлення рослин на етапі плодоношення. Воно сприяє кращому наливу плодів та покращенню якості плодів. Також є чотири відсотки магнію, який так необхідний рослинам. Норма використання даного добрива двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. Це одна повна столова ложка. Поливаються рослини до літри під корінь на зволожений ґрунт. Щоб дати рослинам у липні місяці кальцій і бор, дуже добре використати брексил кальцій. Якщо ви не можете знайти, пишете брексил кальцій, використовуйте любе добриво, яке має вміст кальцію і бору. У такий період часу, коли йде підвищена температура, добре використовувати, друзі, і бурштинову кислоту, чи циркон, чи епін, щоб допомогти рослинам пережити дану оцю стресову ситуацію. Друзі, липень місяць, період наливу плодів і плодоношення, потрібно використовувати монофосфат калію десять грам на десять літрів води під корінь. Можна поєднувати бурштинову кислоту і монофосфат калію. Якщо у вас перезволожений ґрунт, можна внести по листу, використати монофосфат калію десять грам на десять літрів, борну кислоту півтора грама на десять літрів і сульфат магнію десять грам на десять літрів. І такою баковою сумішу оприскати по листу, це буде гарне підживлення для томатів. Замінником монофосфату калію для тих городників, які використовують натуральні добрива, є деревний попіл. Якщо у вас не лужний ґрунт, він кислий чи слабокислий, то деревний попіл це відмінно використовувати саме в такий період для підживлення рослин під корінь. Але ми вже беремо не стакан деревного попелу на десять літрів води, а беремо два стакани деревного попелу на десять літрів води, добре перемішуємо. Дуже добре, коли цей настій постоїть сутки двоє, і поливаємо по літрі під кущ на зволожений ґрунт. Також саме в такий період, коли нам потрібно багато калію, цвітіння, плодоношення і наливання плодів, то нам добре поєднувати деревний попіл із настоєм кропиви. То для цього ми беремо літру деревного попелу, настаюємо в десяти літрах води не менше дві доби і беремо настій кропиви. І потім робимо таку пропорцію. Беремо літру настою кропиви, додаємо на десять літрів води ще літру деревного попелу і поливаємо на зволожений ґрунт По літрі під кущ томатів. І це є дуже відмінним добривом фосфорно-калійним. Настій кропиви дуже добре використовувати для цвітіння, для утворення, для наливу плодів томатів. Але всі ці рецепти треба чередувати, друзі. Підживлення проводити не частіше, як раз у п'ять-сім днів, щоб рослина могла їх сприйняти і гарно засвоїти. Друзі, у сорокаградусну спеку ні в якому разі не проводимо підживлення рослин, так як коренева система погано працює. Просто поливаємо нехолодною водою під корінь, не по листу. І періодично вносимо кальцій і бор. По можливості притіняємо томати, обрізаємо тільки нижні листя, для того, щоб була циркуляція повітря. А інші листочки не обрізаємо, вони будуть слугувати для затінення плодів. І якщо ми будемо дотримуватись таких певних правил, то обов'язково отримуємо плодоношення і налив плодів, і гарні щедрі урожаї, чого я вам і бажаю. Друзі, от і прийшло відео до кінця. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я, щедрих урожаїв, мати задоволення від своєї праці, а головне – мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!